Про головне на цю мить у Дніпро Ньюс. Я Орина Яяєва. Вітаю. Зночі ворог тероризує Дніпропетровщину. Неспокійно було у Кам'янському районі. Туди агресор спрямував Б П Л А. Крім того, окупанти поцілили по Нікополю. Застосували дрони «Камікадзе», пошкоджені адмінбудівля та С Т О. Постраждалих немає, повідомляє ОВА. Рятувальні роботи у Кривому Розі завершені. Внаслідок вчорашньої ворожої атаки загинула жінка та троє дітей. чотирнадцять людей постраждали, і це не просто цифри, це чиїсь батьки, діти та близькі. Деталі жахливого дня розкриє наш журналіст Сергій Скрипник вже о вісімнадцятій нуль нуль. Довічне ув'язнення. Верховний суд підтримав вирок для вбивці поліцейського Дарвіна Потуданського. Нагадаємо, у червні дві тисячі двадцятого року поліцейські затримали підозрюваного у розбійному нападі на вулиці Мечникова. Після затримання зловмисник дістав пістолет і кілька разів вистрілив у двадцятишестирічного поліцейського. Від отриманих травм поліціян помер. Тепер злочинець відбуватиме довічне ув'язнення. Завдав тяжких травм сусіду. Поліція Кривого Рогу затримала п'ятдесятичотирирічного мешканця. В ході сварки зловмисник вдарив ножем сорокашестирічного чоловіка у живіт, після чого потерпілого госпіталізували до міської лікарні. Нападнику повідомили про підозру в умисному тяжкому тілесному ушкодженні. Йому загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення. Після останніх ворожих обстрілів Дніпра міський голова Борис Філатов оголосив, що поїде до українських оборонців на лінії зіткнення, щоб особисто доправити їм військове обладнання від міста. Українським військовим передали дрони, реби та іншу техніку. Інвертори, сонячні батареї та навіть велогенератори. Дніпряни активно готуються до зими. Допомагають їм у цьому як і місто, так і проекти О С Б Б. Як підготуватись до найгіршого сценарію зими, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. У Дніпрі Центру допомоги родинам полонених і зниклих безвісті виділили приміщення. Центр працює від Асоціації сектору безпеки та оборони України. Для тих, хто очікує рідних з неволі, відновлюють безкоштовну психологічну підтримку. Де збираються родини, яких згуртувала біда, куди звертатися, якщо припинився зв'язок із захисником. Докладніше далі.
І тепло. Це саме головне, є куди прийти.
А ми, ми сиділи там, стол був у нас довгий, чи, чи це?
Ну, так, так,
Оцей стіл був.
А ми
цей стіл був, ми
Він же ж
думала, що це на,
його
такий, що може
на всю
повертаємо.
крутитися.
кімнату.
Я рада, що при Центрі допомоги родинам полонених і зниклих безвісті ми маємо можливість хоч в невеличкій кімнаті, але збиратися з однодумцями. У нас Антоніна Валентинівна до нас доєдналася буквально так, декілька, на тому тижні.
Дуже приємно.
Я розшукую сина Сергія Михайловича Маслакова, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Останній раз дванадцятого липня він виходив на зв'язок, а потім, як в сповіщенні значиться, з двадцять третього липня він зниклий безвісти. Весь час цей шукали, а тридцятого августа з'явилося сповіщення на сайті в полоні на пізнання. Ну і ми його пізнали, я і його дочка. Онука телефонує, кричить, там папа, там папа. І вісімнадцять, я ще не бачу, побачила дочка та і, і, і онука.
А, тобто не ви побачили, а вони.
Там папа, ну я ж доки знайшла і все. І зразу написали туди, що це мій син. Для мене важливо спілкуватися з такими ж людьми, як, як я, що не знаходяться в такій ситуації. Мені це просто необхідно. Необхідно, щоб триматися, щоб знати, що робити, щоб знати, як робити, як працювати над собою, щоб дождатися, дочекатися сина.
У нас бували, приходили дівчата на першу зустріч з психологом, і крім сліз вони не могли нічого мабуть.
Ну от, у мене
А були такі, що вставали і виходили,
І виходили.
Так, і виходили, а потім поверталися.
не змогли.
мені тут затишно, комфортно, душевно. Я сюди приходжу і я чую нормальне звертання, нормальні слова, нормальну підтримку, таку, що тебе не гладять по головці і по голівці кажуть, ай-яй-яй, як тобі погано, ми тобі співчуваємо, а допомагають.
Добрий день. Добрий день. Добрий день. Нам повністю все розповідає. Наш центр на сьогодні е, працює на бульварі Платонова, дев'ятнадцять А, з понеділка до п'ятниці з одинадцятої до третьої години. Телефон наш завжди на зв'язку нуль дев'яносто шість двісті дев'ять сімдесят дев'ять дванадцять. Кому це потрібно, телефонуйте, будь ласка, до нас. Хлопці всі повернуться до нас.
Шукаємо по цих каналах.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому все. Я Орина Яяєва. Пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі.